І на цьому програма «Український фокус» завершується, але ефір Слава ТВ триває. Дивіться нас далі. Гарного дня.
На все добре. До побачення.
Вітаю, Євгенія Мотрич. І далі коротко про головне сайту Слава ТВ. Польського європарламентаря позбавили недоторканності, як відповів скандальний політик. Хто ще з кандидатів у президенти Польщі опинився у центрі обговорення, про що розказав Дуда у інтерв'ю німецькому виданню та про те, чи варто чекати від Путіна миру. Скандально відомий політик Гжегож Браун без недоторканності. шостого травня Європарламент позбавив його депутатського імунітету. Зняття депутатської недоторканності пов'язане з подіями, які відбулися у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді у Сеймі він загасив вогнегасником ханукальну менору. Політика підозрюють у скоєнні ще кількох правопорушень, зокрема знищення майна, порушення тілесної недоторканності та образах інших людей. Нещодавно на одному з мітингів прихильник Брауна за його вказівкою зняв український прапор з ратуші у місті Бяла-Подляська. Український стяг висів там під початку Великої війни на знак підтримки українців. Окрім того, у день позбавлення недоторканності Браун у Міністерстві промисловості у Катовіцах зняв прапор Європейського Союзу і спалив його на вулиці. Ставлення до Брауна у польському суспільстві неоднозначне. В етері Слава ТВ польська публіцистка Іза Хруслінська розлого прокоментувала діяльність кандидата у президенти і польські погляди на це. Детальніше про Гжегожа Брауна і його скандальні вчинки читайте на нашому сайті. І в продовження про чергову контроверсійну фігуру польської президентської кампанії. Радник кандидата у президенти Славоміра Менцена Яцек Хога опинився у центрі уваги після низки суперечливих публічних заяв. Про нього почали говорити не лише через його погляди, а й через те, що, як припускають польські ЗМІ, у разі перемоги Менцена на президентських виборах радник міг би обійняти одну з ключових посад у сфері безпеки. Хога виступає за вільний доступ до зброї навіть для дітей, називаючи це правом на захист життя від незаконної агресії. Також він критикує сучасне місце жінок у суспільстві. У геополітичній площині Хога виступає за те, щоб проросійська політична опція була у Польщі присутня на рівні з проамериканською чи пронімецькою, що забезпечило би, на його думку, Польщі більшу суверенність. У статті нашого журналіста Владислава Яценка також розповідається про ставлення до Хоги у самій партії «Конфедерація», до якої він належить. Повний матеріал читайте на нашому сайті у розділі «Докладно». Путін не зацікавлений у мирі. Європа та Америка повинні збільшити фінансування українського військового сектора, так вважає журналіст, видавець Пітер Дікінсон. Про це він сказав в ефірі Слава ТВ. За його словами, самопроголошений диктатор не бажає закінчити війну мирним способом. Відтак, вільний світ зобов'язаний у відповідний спосіб тиснути на Москву та продовжувати допомагати Україні у протистоянні. На запитання журналіста щодо справжньої мети заяв Путіна про перемир'я, гість відповів однозначно.
Vladimir Putin has made very clear by his actions that he has no interest in peace.
Володимир Путін дуже чітко дав зрозуміти своїми діями, що він у мирі не зацікавлений.
Uh, in recent weeks, Russia has fairly significantly escalated its war in Ukraine.
Останні, останніми тижнями Росія дуже серйозно ескалювала свої атаки.
Uh, we've seen a new spring offensive along the front lines of the war, uh, and we've seen a major escalation in the bombing attacks, the missile and drone attacks on Ukrainian cities.
І ми бачили основну ескалацію в атаках ракетних і безпілотників.
Uh, the civilian death toll for April and the civilian and the number of civilian casualties was almost fifty percent higher than the same period last year.
І ми бачимо, яка кількість жертв в Україні була в квітні. І це була велика кількість саме цивільних жертв.
So uh, clearly Russia is not only avoiding a ceasefire, is not only avoiding peace, it's actively escalating the invasion of Ukraine.
Вона на п'ятдесят відсотків майже більше, ніж те, що було минулого року. Тобто можна сказати, що Росія не лише уникає перемир'я, миру, але й уникає якоїсь, якогось залучення України.
So I think Trump needs to respond to this. He needs to understand that
За словами Дікінсона, нібито миролюбні заяви Кремля – це лише спроба створити приємні умови для агресора, за яких Росія отримує поступки й економічні вигоди, не змінюючи своєї терористичної політики. Водночас виникає питання, чи зможе Європа швидко забезпечити себе і Україну необхідною зброєю. Відповідь на це та інші запитання від Пітера Діксона знайдете на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.